Деколонізації, через яку пройшов цей регіон, є дуже багато різних аспектів, і один з них якраз дуже сильно пов'язаний з ось цією централізацією. Та особливо відчутна те, що ми ще можемо пам'ятати, була в радянський час. То всі ресурси, всі активні люди, вони виїжджають зазвичай в певний центр. Колонізація – це не лише про маркування простору своїми пам'ятниками, своїми символами і концептами, як історія Полтавської битви тут. Колонізація – це ще вживлення ось цієї думки меншовартості, яку ми часто згадуємо. Це вживлення думки про те, що те, що є твоїм, воно не таке цінне, як те, що можна побачити в імперській столиці. Воно не таке цікаве, воно не таке якісне. Ну і якщо ми вже говоримо про Полтавщину, то тут особливо постаралися ці імперські наративи і пропаганди для того, щоб нашу високу місцеву народну культуру звести до галушок, глечиків, макітр, горілки і всього іншого. Важливо для мене, для моєї команди підсилювати зовні і підсвічувати те абсолютно велике і глибоке, що є на Полтавщині. Так? Нагадувати, що звідси походить висока народна культура, і кераміка, і вишивка, і килимарство – це абсолютні скарби України. Дуже хочеться їх діставати і показувати і українцям, і світу. Не забувати, що Полтавщина – це український модерн, Полтавщина – це козацьке, мазепинське бароко. Це речі, якими ну, будь-яка би країна світу пишалася б і захоплювалась. І